Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не маєш дітей – плати. Нещодавно українців спантеличили новим законопроєктом, який пропонує ввести податок на бездітність. Згідно з пояснювальною запискою до цього документу, його основною метою є покращення демографічної ситуації в Україні. Але у суспільстві до цієї ініціативи ставляться неоднозначно.
Зараз і так важко людям, а ще плюс до цього ще такий податок, ну це, це за межі виходить просто-напросто.
Це повна дурня. А особливо, мабуть, приємно це чути людям, у яких дружини чи чоловіки загинули вже на цій війні. Коли їм кажуть, тепер ви заплатіть ще за це. Ну, мені здається, що це просто ворожа акція, яку можна сприймати тільки як ІПСО ворожа.
Я пам'ятаю, в радянські часи теж був цей податок. Це не етичний податок.
Люди не хочуть мати дітей, ну, ще не дозріли. Оподатковувати це, ну, не зовсім. Я, я би, наприклад, не оподатковував.
Мати дітей – це вибір кожного, так? Хтось не хоче, хтось не може, і це повна дурня. Я не підтримую це.
Окрім обурення, українці заполонили мережу жартами і мемами на цю тему. Життя не має сексу, займайтесь коханням або платіть та оригінальний податок на безтваринність. Згідно з проєктом закону, кожен громадянин України віком від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років мав би щомісячно сплачувати податок з усіх доходів, які отримує. А саме, ті, хто не має дітей – півтора відсотка від доходів, якщо є одна дитина, то один відсоток, якщо двоє, то пів відсотка. Виключенням є ті, хто має трьох або більше дітей, особи з інвалідністю першої групи або ті, у кого порушена репродуктивна функція. Юрист Лаврентій Царук пояснив, попри те, що закон мав на меті поліпшити ситуацію з народжуваністю, він порушив деякі норми.
В Конституції України чітко зазначено, що в Україні не може бути е, жодного прояву дискримінації за будь-якими ознаками. Фактично, е, якщо такий закон впровадити, то е, це буде мати ознаку дискримінації, очевидно. Тобто, що дискримінується людина, яка вирішила там з певних причин не народжувати дитину, не, не бути батьком дитини, вона дискримінується і е, е, робиться податковий такий примус.
Автор цього законопроєкту Сергій Гривко на своїй сторінці у Facebook вже порахував, що в рік людина з середньою зарплатою з такого податку могла б сплатити три тисячі сто тридцять дві гривні і назвав це інвестицією.
За його словами, кошти з цього податку могли б піти на виплати батькам при народженні дитини, доплати матерям-героям, відшкодування процедури ЕКО чи на допомогу в утриманні дитини перші шість років. Економіст Андрій Новак пояснив, що попри такі позитивні передбачення нардепа, особливої вигоди для економіки це не матиме.
Справа не в тому, куди будуть надходити кошти від цього, не дай Боже, запровадженого ініціативи податку на бездітність. Якщо ви накладаєте податок на сім'ї, які і так соціально неблагополучні, то ви робите їх ще більш неблагополучними. І тим більше вони не захочуть заводити дітей, чи фактично не зможуть цього зробити.
Економіст пояснив нам, що дійсно вирішити демографічну проблему в країні допоможуть інші інструменти.
Три е, ключові речі. Перша – це е, гарна сума виплат при народженні дитини. Друга – медична страховка якісна для всієї сім'ї. Е, І третє – це житло.
Через суспільний резонанс законопроєкт, який мав на меті поліпшити демографічну ситуацію, вже відкликав сам автор. Народний депутат Сергій Гривко від офіційних коментарів відмовився, але поки. Він заявив, що буде готовий прокоментувати його у липні або у серпні, коли доопрацює цей документ і опублікує його оновлене формулювання. Важливо зазначити, що у світі вже були приклади податку на бездітність. Щоправда, існували вони у фашистській Італії, комуністичній Польщі і у Радянському Союзі. Ба більше, у грудні того року подібну ініціативу хотіли запровадити і на Росії.